На початку повномасштабного вторгнення, коли нам необхідна була допомога, президент Зеленський поїхав в Білий дім зустрітися із президентом Байденом. В нього був відчай в очах, я бачила це. Мене це настільки зворушило. І Байден з батьківською опікою обійняв його. І я в результаті цих емоцій вирішила створити, щоб зафіксувати цю зустріч в історичних образах.
Свої перші портретні ляльки в образі президентів України та Сполучених Штатів Америки майстриня з Кропивницького створювала протягом восьми місяців.
Я вивчала і поведінку, і портретні риси, і костюми, і в мене з'явився такий і досвід по створенню саме портретних ляльок.
Поряд з президентами ляльки українки.
У кожної ляльки є свій паспорт. Ось в паспорті цієї роботи написано: «Дівчина-воїн, захисниця.
Це образ ляльки перемоги.
Вона пройшла всі страхи та звірства війни. Вона перемогла. Вона захистила свій народ, свій дім. В її руках голубка, яка символізує мир. Дуже багато жінок приймають участь у боротьбі за нашу незалежність.
Першу інтер'єрну ляльку створила у дві тисячі п'ятнадцятому році, розповідає майстриня. Відтоді має шістдесят ляльок ручної роботи, переважно жіночі образи.
Це повинна спочатку появитися ідея, з'явитися цей образ її в голові майбутньої ляльки. Потім малюємо ескіз. Ескіз повинен відповідати розмірам. Вони бувають різного зросту, ось дев'яносто шість сантиметрів. Для того, щоб створити ляльку, робиться майстер-форма. Вона робиться із скульптурного пластиліну. Потім вони відливаються в гіпс, а потім я працюю з полімерною глиною. Це все робимо відтиском у оцих формах. Це силікон і гіпс. Коли створиться, висохне, відшліфовується, краситься. І отримуємо ми приблизно на маленькій ручці, показую, такий колір тілесний.
Володіє багатьма техніками, але найбільше подобається працювати із полімерною глиною, говорить майстриня.
Коли я використовую матеріал полімерну глину японську, я можу відтворити емоції на обличчі, ті передати емоції, які в мене в душі.
Нині має дванадцять інтер'єрних ляльок. Для кожної шила одяг, створювала зачіски і аксесуари. Створення ляльки займає від місяця до чотирьох.
Я вивчала історію костюму. Тут не можна схибити, тому що вона передає повністю образ своїм костюмом, зачіскою, аксесуарами. І це м, повинно відповідати тій епосі. Це Франція і це сімнадцяте сторіччя, вісімнадцяте.
Зі слів майстрині, її авторські ляльки зберігаються у приватних колекціях багатьох міст світу – у Сполучених Штатах Америки, Австралії, Канади, Таїланду та країн Європи. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.